Доброго ранку, дорогі брати, сестри, всі, хто підключився в цей ранковий час до нашої молитви.
Добрий ранок.
Ми продовжуємо наш молитовний марафон. І ми раді бути з вами. І я сподіваюся, що ви теж радієте, коли ви можете бути з нами в одному дусі, в молитві, в помазанні і, що саме головне, в вірі.
Амінь.
Бо без віри Богу вгодити неможливо. І ми це намагаємося робити. Інколи в нас виходить, інколи ні, але ми йдемо вперед. І це важливо. І важливо те, що ми можемо бути разом, а також разом з нашими братами, сестрами з іншої церкви.
Амінь.
І у нас сьогодні в гостях пастор Олександр,
Да, вітаю. Слава Богу.
церква Спасіння. І, як пише апостол Павло, я зачитаю на російській мові, на іноземній мові, скажімо так, Трофейній.
Трофейні.
«Ибо я всегда желаю видеть вас, чтобы преподать вам некое дарование духовное к утверждению вашему, то есть утешиться с вами верою общею, вашей и моею». Ну і ми, намагаючись розмовляти українською мовою, спробуємо поговорити з Олександром. Він щось має, бо він з іншої церкви, і завжди це цікаво послухати людину, яка з іншої церкви, що в нього є, яке відкриття, якесь надбання, що в тебе є, чим ти можеш поділитися з нами всіма духовним даруванням, так, українською.
Угу. Так, чудова українська, до речі, дуже приємно чути.
Ну, дякую, я вчився
Так, і дуже приємно починати цей ранок українською. І у нас, до речі, в цю неділю буде День української писемності. Так, тому в країні, так, це свято таке.
в країні. Угу.
Тому практикуємо все більше і більше, популяризуємо нашу солов'їну, калинову, прекрасну мову.
Ну так, але кажуть, що писемності, от вчені, не вчені, а соціологи кажуть, що до 50-го року красивий почерк це буде як уже як іскусство.
Угу. Каліграфія, так?
Даже красивий, даже не каліграфія, а саме просто красивий почерк це вже буде як іскусство.
Угу.
Тому ми звикаємо все
Ну так.
печатать, печатать, да, друкувати, і як воно там.
Так.
Ну, добре, Олександр, кажи, не буду тобі заважати.
Слава Ісусу Христу!
<laughs> Навіки слава.
Радий вітати вас, радий, що дійсно ми можемо разом молитися, ми можемо разом дійсно славити Бога.
І в цей ранок хотів би я в цю неділю ділився в себе в церкві таким спогадом про надзвичайно важливу подію. І ми іноді забуваємо, але я знову, знаєте, і в своїй церкві нагадую, що нам важливо пам'ятати, хто ми, у що ми віримо, і які є підґрунтя нашої віри. Так, що ми є протестанти, ми є п'ятидесятники, ми є Українська церква християн віри Євангельської, так, і ми саме протестантського
Угу. Ну так.
формату. І 31 жовтня ми відзначаємо чергову річницю реформації, тієї події, яка дійсно була такою дійсно іскрою, котра запалила майже всю Європу, котра надзвичайним чином вплинула на церкву, на суспільство, на індивідуальність людини. І саме про це я ділився в нашій церкві, і саме цим хочу поділитися сьогодні, щоб ми знову ж таки коротенько, але згадали ці основні тези, основні стовпи, як називають їх, реформації.
Угу. Ну добре.
І я не буду переповідати всю історію, так, але я думаю, багатьом це відомо, але знову ж таки для нашого нагадування нагадаю, що це відбулося 31 жовтня 1517 року у місті Віттенберг, де монах, священник Мартін Лютер, він дійсно, його дух, його серце по-справжньому шукало Господа, і він заявив оці свої тези, як це тоді називалося, 95 тез проти інквізиції.
Угу. Оце вже
<clears throat> 508 років, так.
508 років, якщо ви пам'ятаєте, в нашій країні ми на державному рівні це свято відзначали. В Україні було багато якихось...
Так, 500 років ми святкували дуже-дуже широко, дуже масштабно.
Це добре, коли Україна в цьому це розуміє і розуміє на державному рівні.
Так. І це повинно розвиватися, впроваджуватися. Це потрібно, щоб про це діти вивчали в школах.
На жаль, війна, пандемія своє дала, але церкви несуть цей вогонь протестантизму і живої віри.
Так. Так, слава Богу. І, до речі, в Німеччині це вихідний день.
Всі церкви відкриті з вечора четверга.
Угу.
І там, де співають, де моляться, тобто це дуже-дуже шанується на рівні всієї держави. Ну, ми до цього прагнемо.
Угу.
Як ми любимо говорити, що Україна для Христа, і ми віримо, що дійсно ці принципи християнства, здорового, живого християнства, вони надзвичайно потрібні.
Угу. О, я пропоную, давайте ми помолимось подякуємо Богу, що в нашій країні є оце протестантизм церкви, які займаються тим, щоб спасати людей, не навертати їх до церкви, не навертати їх в релігію, не навертати їх до якихось обрядів, а саме до віри живої.
Угу. Так.
Бо в нас ранкова молитва, нам треба ж...
Так. Не форма, а дух, так.
Да. Тому давайте ми подякуємо за це. Батько Небесний, ми так тобі вдячні за те, що жива віра прийшла в нашу країну.
Хвала тобі, Боже. Так, Ісус.
Ми не знаємо навіть тих людей, які принесли це, але ми вдячні тобі за тисячі і тисячі церков і мільйони людей, які приходять кожної неділі до церкви, до Євангельської церкви, вірять в живого Бога.
Так, Боже.
Ми тобі вдячні, вдячні за те, що ти довів нас до цього моменту.
Вдячний тобі, Ісус.
І навіть зараз, під час війни, ми тобі вдячні, що можемо відкривати церкви, можемо служити людям, можемо являти Ісуса Христа в кожному селищі і в кожному домі, інколи там декілька всього-навсього домівок, але ми можемо принести туди Євангеліє.
Так, Ісус. Вдячний тобі, Боже.
І ми вдячні тобі, що ми можемо в цьому приймати участь, бо це велика привілегія для кожного з нас.
Амінь.
Ми молимо тебе за нашу країну, пусть ще більше і більше людей навертається до живої віри, до Ісуса Христа, приймаючи Його як свого Господа і як свого Спасителя.
Алілуя.
Ми молились в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Так, ну продовжуй.
Добре, тоді хочу буквально коротенько нагадати для нас ці так звані ключові 5 стовпів реформації, у що ми віримо і в що на протязі цих вже 500 років церкви євангельські, протестантські сповідують, формують свою віру, формують своє дійсно вчення саме на цих засадах. Тож перше, сьогодні у нас буде такий трошки ранок вивчення латини. Перше, давайте запам'ятаємо, сола скриптура, тільки писання.
Тільки Боже Слово.
Тільки Біблія, так.
Наскільки це важливо, знаєте, не якісь вчення, не якісь традиції, не якісь форми, не якісь там житіє святих, так, предання, так, абсолютно вірно, а живе істинне Слово Боже, котре дійсно Дух Святий вдихнув в ці слова і котре дійсно єдине, сильне спасати, сильне відроджувати для нового життя і для живої віри.
Угу. Не предання, як ми, да. Угу. Амінь. Да. Угу.
Наступний тезис чи наступна основа, запорука – сола фіде, тільки віра.
Угу. Амінь. Тільки віра.
Тільки віра. Тобто не якісь наші справи, не якісь наші заслуги чи заслуги якихось святих, не якісь добрі справи, які я роблю і тим самим...
Угу. Не гроші, тобто індульгенція.
Так, абсолютно вірно. Ну, я маю на увазі, що іноді ми, чи люди можуть робити якісь добрі справи, чи вважати, що вони роблять добрі справи, і тим самим як виправдовуються перед Богом, тим самим як, знаєте, неначе якісь добрі справи, вони покривають наші якісь гріхи чи наші якісь провини.
Угу. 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 Та я чув багато людей, які навіть не маючи добрих справ, але кажуть, а той навіть гірший.
Так.
Фоном когось виставити і тим <laughs> взагалі, да.
Так. Я на фоні когось, я ще так, в мене віра в серці, в мене віра в душі і всі ці речі. Так, тому тільки віра, жива віра, котру приносить Слово Боже, котру приносить Дух Святий, дійсно, ця віра сильна спасати нас, ця віра сильна змінювати життя і, творити чудеса.
Амінь. Так.
Творити чудеса. Наступне,
Бо без віри вгодити Господу неможливо.
неможливо абсолютно.
Неможливо, так каже Писання.
Тому що хто б, коли приходить людина до Бога, то перша людина має вірити, що Бог є, і коли ми шукаємо Його, то ми будемо мати від Нього благословіння.
Угу. Є, да.
Наступний наш урок латини – сола грація. Тільки благодать. Абсолютно незаслужений дар Божого спасіння в житті людини.
Угу. Амінь, да.
Знову ж таки, ніяка обрядовість, ніяке дотримання там якихось суворих вимог, так, чи якихось свят, чи якихось традицій, чи якихось постів, так, ми нічим, так, ніколи не виправдаємося перед Господом.
Угу. Угу.
Так, але дійсно тільки благодать, котра явилась нам у Христі Ісусі, тільки ця благодать, котрою Господь явив у Христі, так, оцей незаслужений дар спасіння.
Угу. Так.
І скільки, ну, дуже багато доводиться спілкуватися з людьми, знаєте, і дуже, дуже часто доводиться чути, що ну, я ось це, ось це, ось це ще виправлю в своєму житті, а тоді я до вас прийду.
Угу.
Я кажу, це працює ось саме ось так, але прямо протилежно.
Так. Протилежно, да. Це одна з таких обманок диявола.
Так, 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 так,
Ти недостойний прийти до церкви. Ти повинен спочатку змінитися, а потім йди до церкви.
так. Ти маєш спочатку бути такими, як вони, ось ці святі такі, молитися вміти вже, і все таке інше, розумітися там на Біблії, так, а тоді ось ти маєш прийти.
Але все ж навпаки. Угу. <laughs> Да.
Але ні, тільки благодать, так, тільки оцей незаслужений дар спасіння, який Господь дарує нам у Христі Ісусі. І наступна важлива теза – Солус Христос, тільки Христос.
Тільки Христос, тільки Христос, так. Єдиний Спаситель – це Христос.
Абсолютно. Ніяких, ну,
Ніяких посередників, я
абсолютно, так, хотів сказати.
пам'ятаю якогось не блогера, але він щось там розказував, каже, що зайшов до церкви, він ще був невіруючий, хотів купити іконку якогось там святого, я вже не запам'ятав ім'я, чи Філіпа, святого Філіпа.
Угу. Угу. Святого. Угу.
Каже, Філіпа нема, є там Ніколай, два Ніколая йдуть, каже, за одного Філіпа. <laughs> Прийшлось купити, говорить, я купив три Ніколая.
Ну так. Ну так, тобто, і коли читаєш Слово Боже, коли розумієш істину, так, то це дійсно смішно, так?
Угу.
Що тільки Христос, так? Ніякі заслуги якихось святих. Так, слава Богу за тих людей, котрі пройшли свій шлях вірно, заплатили свою ціну і стали прикладом.
Угу.
Класно, слава Богу.
Ну, так і слово кажу, єдин Бог, єдин посередник людини.
Так, і один посередник між Богом і людиною, людина Христос Ісус, так, тільки Він.
Так. Угу.
І останнє. Солі Део Глорія. Тільки Богові буде слава.
Так.
Тому що ми читаємо все ним, все для Нього, через Нього і для Нього.
Амінь. Через нього, до нього, так.
Так, і написано, йому слава в церкві на віки віків.
Угу.
Тож, слава Ісусу Христу.
Слава Ісусу Христу.
І я хочу ще, я думаю, що мало хто з наших слухачів, глядачів, я так вивчав цю тему, я досліджував всі тези. І ось я хочу закінчити останніми від 91 по 95. Просто зачитаю для нашого Благословіння, збудови, і щоб ми розуміли.
Угу.
До речі, дуже раджу дослідити для себе, для свого пізнання, для свого, ну, скажімо, богослів'я особистого.
Угу.
Тож, з 91 по 95 тези. Це такий заклик до оновлення. Християнин повинен наслідувати Христа, несучи свій хрест.
Так.
Така теза, така настанова.
Угу.
92. Церква має проповідувати не вигоду, а істину. 93. Благодать – джерело свободи, а не ліцензія на гріх. Благодать – джерело свободи, а не ліцензія на гріх. 94 теза. Ми повинні молитися, щоб церква оновилася у Христі. І це чудово, що ми маємо зранку таку честь і привілею молитися.
Угу. Так.
Так, і ми будемо молитися, щоб церква, вона оновлювалася у Христі. І 95-та остання. Християни нехай покладають надію лише на Ісуса Христа, єдиного Спасителя.
Так, амінь. І я от розумію, що Мартін Лютер до цього всього дійшов, і саме вивчаючи Слово Боже.
Амінь.
Не просто так він щось там його наснилося, чи він просто щось там дивився, і йому прийшло це до тями, такі думки до нього.
Так.
Саме досліджуючи і якщо пам'ятаю, то перекладаючи на німецьку мову,
Так. Це вже пізніше вже так він переклав.
трошки досліджуючи слово, він зрозумів оце все, що написано 95.
Так.
Бо без Божого Слова нас кудись обов'язково понесе в свої якісь там ритуали, обряди.
Відкриття, так.
Да. Тому, щоб бути...
Так, тут буквально кожна теза, вона, ну коли читаєш, коли досліджуєш, кожна теза видно, що вона, ну, основується на Божому Слові, що знову ж таки,
Так. Ну що, тоді, брате Олександре, помолись, будь ласка, за наші церкви, за кожного з нас, щоб ми у всьому цьому прибували чи перебували.
добре. Да.
Ну, в істині, да, я вже одне слово вивчив з латинської, соло, що тільки, це тільки соло.
Сола скриптура, тільки писання, так. Так.
Може, наступного разу ми друге слово якесь ще вивчимо.
Чудовий початок.
<laughs> Так, чудовий початок.
Чудовий початок. Я думаю, у вас також чудовий початок дня буде разом з нами. Давайте всі разом помолимось перед Господом.
Давайте помолимось.
Боже всемогутній, ми шануємо Тебе, Ми дякуємо Тобі, Господи, що Твоє Слово, Господи, Твоя істина, Боже, вона доторкнулася наших сердець, Господи, за те, що, Боже, Твоя благодать, Боже, у Христі Ісусі, вона явилася в наше життя і принесла цю живу віру, Господи.
Алілуя. Так. Слава Тобі.
Тільки Ти, Христе, Боже, і ми, Боже, в цей ранок, Боже, ми величаємо і славимо Тебе, Боже, все на славу Твою, Бог.
Алілуя.
Ми вдячні Тобі, Господи, за новий день, ми вдячні Тобі, Господи, за Твою благодать і милість, Боже, за те, що, Боже, оновлюється Твоя милість, за те, що, Боже, серце Твоє, воно повне любові до Твоїх дітей, Господи. Ми вдячні Тобі за це, Господи. І Ти благослови нас, Боже, в цьому дні, Господи, в нашому житті.
Слава Тобі.
Нехай благословіння Твоє, Боже, перебуває на нас, на наших сім'ях, на наших домах, Господи.
Да, Господи.
В ім'я Ісуса Христа, Твій захист, Твоя охорона, Боже, нехай супроводжує всіх нас, Господи. І нехай Твоє Слово, Боже, живе і діяльне, Господи, воно дійсно живе і діє, Боже, в нас і через нас, Господи.
Амінь.
Щоб дійсно наше життя, Господи, як наша віра, вона формувалася на Твоєму живому Слові, Господи. І щоб, Боже, це живе Слово, Господи, породжувало в нас, Боже, добрі плоди, Господи, для Твоєї слави, Боже, для Твого царства, Господи.
Слава. Амінь. Да. Благослови, Господь.
І Тобі в усьому, Боже, була слава, Господи. Благослови церкву Твою, Боже.
Хвала Тебе.
Дай нам оновлюватися у Христі, Боже.
Благослови.
Дай нам оновлюватися в Твоїй істині.
Так.
Дай нам оновлюватися в Твоєму Святому Духові, Господи, щоб ми дійсно Духом палали, Господи, і Тобі служили, Боже. Благослови, Господи, всіх дітей Твоїх, Господи, благослови, Боже, сім'ї наші, Господи, благослови, можливо, хтось зараз проходить якісь важкі, Боже, етапи в своєму житті, Господи.
Благослови.
Ти будь підкріпленням, Господи, Ти будь, Господи, вирішенням, Господи, цих питань.
Так.
Нехай народ Твій, Боже, покладає надію лише на Тебе, Господи. І ми знаємо, Господи, що той, хто надіється на Тебе, він ніколи ні в чому не буде засоромлений, Господи. За все дякуємо Тобі і воздаємо Тобі єдиному всю честь і славу, великому Богу, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.
Амінь. Дякую, пастор Олександре, що ви нагадуванням чистий смисл, да, чистий
Слава Богу. Угу. Сенс.
сенс підтримуєте в нас. Ми дякуємо, друзі, що ви були з нами в цей ранковий час, що ви молитесь, і хай Господь вас рясно, рясно благословить. В ім'я Ісуса Христа.
Амінь. З Богом.
Амінь. З Богом.